Марія Пригара Тарасова «Слово» Снились Тарасові в чорній неволі, Гори в Дніпрові Високочолі, де сокорина пухом припала, віти у воду прозпускали, снилась веселочка в тихі години, Що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута, рідний народ його, битий і гнаний, як він устане, зірви кайдани і, розкувавши руки могучі. Бадство несите, скини і скручі. Все, що наснилось, пісня сказала. Пісня пророча, правдою стала Цвітом повиті терасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Терасове слово струнами б'ється, Ходить між людьми від серця до серця, Ходить між люди, лине світами, та йому жити й і жити віками. Поки, як море в срібній обнові, б'ються об берег хвилі дніпрові.